Зараз беру букет, кольцо.
20-річний рятувальник із Кропивницького Нікіта Мохур готується до того, щоб зробити пропозицію своїй дівчині Аліні. За легендою, дівчину разом із мамою він віз на фотосесію. Дорогою його викликали на роботу. Поки Аліна в машині, колеги-рятувальники допомагають Нікіті робити пропозицію.
Я в шокі. Боже, я в шоці.
Ми обсуждали вообще це, ну, как би раніше. Ну, не, сьогодні це було, так сказати, неочікувано. <laughs> Це, да.
Максимально.
Аліна сказала так, і це та відповідь, на яку чекав, говорить Нікіта.
Коли я тільки виходив, то в мене адреналін <laughs> був, наче на першому виїзді. А потім, коли вже вона сказала да, то в мене як камінь з душі. Радость, та ви що. Хотів зробити пропозицію, яка запомниться на все життя.
Говорить, познайомився з Аліною 3,5 роки тому. Зрозумів, що це саме та дівчина, з якою хоче бути все життя.
Мама вийшла, знімає на камеру, думаю, чого вона знімає на камеру. Потім виходить мій хлопець, наречений вже. Я тоді вже зрозуміла, що це, мабуть, пропозиція. Ну, десь, можливо, чекала, але ну, десь в цьому районі, в цьому періоді часу, мабуть, чекала, що вже скоро, мабуть, буде пропозиція.
Нікіта зі мною домовився, якимось чином треба ж було вивезти Аліну, сюди привезти, то я про це все знала, ну, я їй нічого не казала. Сказала, що треба на роботу до мене заїхати, там буде фотосесія. І так ми приїхали сюди.
Зі слів нареченого, до цього дня готувався 2 місяці.
Та виношував я цю думку, напевно, як почав зустрічати, що буду робити пропозицію 100% в частині, а вже, как би, щоб серйозно настроївся я на це і почав розробляти, так сказати, план, це десь 2 місяці тому. Допоміг мені, в першу чергу, це начальник частини мій, який підтримав цю пропозицію, і мої, как би, колеги.
Весілля наречені планують зіграти в цьому році.
Кохання це грає дуже важливу роль в житті кожної людини, тому що без кохання немає, мені здається, життя взагалі. Це нас наділяє, окриляє і надає дуже багато емоцій різних, гарних, позитивних.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.